Паліативні медичні мобільні бригади. Що, що це таке, що вони роблять? І чи повсюди по Україні таке є?
На жаль, ні, не в кожному місті. І, на жаль, у нас іноді це є тільки на папері. Тому що люди законтрактувалися, це є пакет на великі гроші, ну, в порівнянні з іншими, да, пакетами, але вони не виїжджають. До мене так, ми говорили про біль в одному з міст України, до мене підходить лікарка і каже, ви знаєте, мені так соромно, але ми законтрактувалися на пакет з паліативної допомоги мобільної, а мій головний лікар не дає мені автомобіль і каже, що їздити не можна, бо це дорого. Можна тільки епізоди створювати. Це просто жесть. І що таке мобільна паліативна допомога? Це є мультидисциплінарна команда, де є лікар, медична сестра, психолог. За потребою це є вузькі спеціалісти. вісімдесят відсотків пацієнтів хочуть бути вдома. Чесно, ніхто не хоче, мало хто хоче помирати в лікарні.
Угу.
І взагалі бути, і жити якісно. Я не говорю зараз прям там от зараз померти, да, але вдома набагато зручніше. Ця мобільна команда приїжджає до пацієнта, має здійснювати там за вимогами ен ес зе у одинадцять взаємодій, це можуть бути засобами зв'язку або візити. Але що має бути? Я зараз ідеальну картинку світу розповідаю, добре? Як це має працювати ідеально? Приїжджає лікар, оцінює стан пацієнта, розмовляє з пацієнтом, оцінює потребу, вимірює основні життєві параметри: сатурація, насичення кисню, артеріальний тиск, глюкозу крові, пацієнт розповідає про біль. Лікар створює такий план подальшої, да, взаємодії, план лікування. Якщо лікар бачить, що е, треба навчити родичів, ну от сталося горе в родині, да, інсульт, наприклад, вони не знають, як взагалі підійти до того пацієнта, як йому памперс замінити, як його перевернути, щоб не зробити боляче.
Угу.
Можна годувати, не можна годувати, чим можна годувати. Якщо на першому візиті не встигаємо, на другий візит приїжджає медична сестра, яка от і до повністю пояснює, як це робити, використовувати які гаджети, наприклад, рукав-скользяшка, да, там, або додаткове харчування, вона про це все пояснює. І далі ми вже взаємодіємо або засобами зв'язку, ми переписуємося і ми робимо візити.
Угу.
Якщо я приїжджаю, от дуже що мене так тригерить, прям, коли приїжджає лікар мобільної служби, пацієнт помирає. Ну, то він на етапі, коли там залишилося, да, очікуваний прогноз життя, це, наприклад, декілька днів, аніж тиждень, або там декілька тижнів, а не місяць. Приїжджає і каже, ви знаєте, ми нічого не можемо зробити, пацієнт там помирає, чекайте, от будьте готові, там кріпітесь, як російською. Це не про паліатив абсолютно. Завжди можна щось зробити. Завжди можна родичам показати Як там зволожити очі, да? Як погодувати, як змастити губи, як перевернути, як посидіти поруч і, наприклад, там або подзвонити онукам, або у мене нещодавно була ситуація, в мене у відділенні помирав пацієнт, і я це розуміла, я родичам сказала, що ну, це буде відбуватися найближчі години, так, і ви можете приїхати, ну, до цього пацієнта, да, або там зробити те, що вам хочеться. І донька мені пише, що я не можу цього зробити. Тоді я їй потелефонувала по телеграм, вона побачила тата, да, вона змогла щось сказати. Це теж, я не могла нічого зробити фізично, я це маю на увазі, тобто якось полегшити ці симптоми, да, тому що він був вже майже в комі.
Мгм.
Але я могла зробити щось для родини.
Мгм.
Тобто просто показати тата, вони змогли сказати останнє люблю, останнє дякую і все. Це про це. От мобі- і мобільні команди, і взагалі паліативна допомога – це про це. Це про збереження гідності пацієнта і про допомогу родині. Не тільки медично, повірте мені, а психологічно і духовно також.
Знаєте, я слухаю, я, я не знаю, як ви це витримуєте, бо, ну, важка у вас професія, і бачити стільки людського горя, і, м, але дякую, що є такі люди, які...
Але я маю можливість покращити якість життя цих людей. І коли люди пишуть, що дякую, там мій тато посміхається, йому не болить, або е, дякую за те, що він вийшов на вулицю, ну це класно. Це реально класно, тому що кожна людина має жити повноцінне життя, жити життя саме, а не існувати.
Мгм. Мгм. До речі, ви сказали про навчити а, родичів. А, якщо ми кажемо не про мобільні бригади, а взагалі, да, чи може родина пройти десь якісь тренінги по тому, як доглядати за паліативним хворим? Чи існує таке взагалі?
Ми від фонду «Свої» робимо періодично. У нас є прекрасне функціональне ліжко, ми показуємо всі ці гаджети.
Мгм.
Знаю, що декілька лікарень е, теж роблять на своїй базі, вони перед випискою вчать, як це робити, як рухати пацієнта, і потім контролюють, як виписувати додому. Ну, було б ідеально, якщо б це було якраз при відділеннях паліативної допомоги, коли перед випискою можуть пацієнт навчити родичів і далі вже спокійно виписати під нагляд.
Мгм. До речі, про це тут також питання, як пацієнту взагалі взнати, де найближчі є паліативні бригади, чи це безкоштовно взагалі?
Паліативна допомога входить до зеленого пакету ен ес зе у. Це абсолютно безоплатна допомога, її медична складова. Соціальну складову не надають, тільки медична складова. ен ес зе у оплачує медичну складову. Дивіться, на сайті ен ес зе у крапка гов крапка ю а ви можете подивитися контрактування двадцять двадцять три. Там є дашборди. Ви на дашбордах заходите в дашборди, на дашбордах можна побачити, хто законтрактувався, які заклади, і побачити, де найближчий від вас.